Самий величезний, величезний привіт. Це друга частина акцій знижок у магазині Сільпо. Перша вже є на каналі. Хто ще не подивився, можете подивитись. А в першому відео я показував овочі і фрукти і акційні ціни, знижки, цінотижики в магазині Сільпо. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. І в другій частині також буде не менш багато акційних товарів з знижками. Бачу, до 50%, навіть більше деякі позиції є. І давайте почнемо із цінотижиків. Хочу вам сказати, що дуже-дуже багато людей в магазині Сільпо, і я навіть не міг підійти до риби. Зараз я покажу ціни на рибу і далі ми підемо з вами на цінотижики. Так, давайте подивимось. Мойва холодного копчення по 23 гривні. Скумбрія холодного копчення 23 гривні. Салака гарячого копчення 17,40. Хребти по 18,90, до речі, дуже смачні. Рулетики скумбрія по 40 гривень. Оселедець шматочками в маринаді по 18. Скумбрія 34. По 23 гривні оселедець. Морська капуста, бачу, є. І з кожним разом додаються якісь нові види з чимось. Салака 21,40 пряного посолу і кілька слабосолена по 20 гривень. І давайте подивимось ціну тижики. Вишенька пряники з начинкою вишневою 300 грамів 38 гривень. Персики, половинки в легкому сиропі, тут 680 грамів, ціна зі знижкою 99. Ананаси шматочками 560 грамів 85 гривень. І ось така паста шоколадна по 199. Оливки зелені з кісточками від премія 300 грамів 95 гривень. Також чорні з кісточкою по 85 гривень. Від премія баклажани в аджиці 450 грамів 72 гривні. Баклажани з овочами 450 грамів 72 гривні. Томати чері 480 грамів 75. Оливки чорні без кісточки 350 грамів 80 гривень. Від торгової марки Біскоті печиво стоїть зі знижкою 400 грамів і тут, і тут 70 гривень кокоша і американське по 75.
Бісквіт фірмовий по 65 грамів. Тут шматочками він іде, 6 штучок, 330 грамів, 65 гривень. Два смаки. Печиво вівсяне з насінням льону Богуславна 400 грамів, 50 гривень, знижка 40%. Печиво вівсяне класичне Богуславна 400 грамів, 55 гривень. Хочу сказати, що непогана ціна на світоч Артек 220 грамів. Тут є ще смак пломбіру та класичний по 42 гривні. Чумак майонез Провансаль 300 грамів 40 гривень. Подушка Олком 20. Від торгової марки Руна сацебелі соус 475 грамів 45 гривень. Томатна паста від Премія Чумак. Наговорив. <laughs> Томатна паста від Премія 25%. А що 25%? Томатної пасти 70 грамів. Але я теж купую ці трикутнички різних фірм по 15 гривень зараз. Соус сирний щедро 200 грамів 23. Зі знижкою зараз в магазині Сільпо від торгової марки Королівський смак кетчуп 250 грамів. Тут є і лагідний, є також чилі, але насправді він не чилі, він не сильно такий гострий, можна сказати, взагалі пікантний просто. До шашлику по 22 гривні. Гірчиця щедро французька 120 грамів по 14 гривень. Також в акції ось ця з цедром апельсина по 15 гривень. Гірчиця французька від Верес 17 гривень акційна ціна. Хочу звернути вашу увагу, що дуже хороша оця приправа від Каміс, сушені помідори з часником та базиліком. А хто купував, також напишіть за неї відгук. Мені вона дуже подобається, по 20 гривень. Цю також я купую. Паприка копчена мелена 20 гривень. Ну і усім знайома торчин 10 овочів 60 грамів 20 гривень. Мигдаль від Премія 150 грамів 85. Родзинки Премія темні 200 грамів 42 гривні. Цінотижики пташине молоко від Millennium 150 грамів 82 гривні. Від Millennium Elegance 92 гривні 140 грамів. Сьогодні цукор в Сільпо по 33 гривні кілограм, повна чаша. І по 35 гривень також кілограм.
Другої категорії по 35, Ситий двір. Барілла, усім відома ця фірма. Паста спагетті 60 гривень 500 грамів. Спагетті від торгової марки Чумак 35 гривень 400 грамів. До речі, хочу зауважити, що ці спагетті йдуть із твердого сорту пшениці. Самі найдешевші спагетті – це від повна чаша 700 грамів 31 гривня. Орішки кручені, кілограм повна чаша 30 гривень 80 копійок. Орішки звичайні, також повна чаша, кілограм 29. Макарони ля паста 400 грамів із твердих сортів пшениці 39, ну, 40 гривень. Так, добре, давайте подивимось на олію. Це, мабуть, з іншої сторони. Мені здавалось, що якась бачу, в акції олейна. Цього разу в акції олія олейна 850 грамів 59 гривень. Майонез від Щедро подушка 150 грамів, Провансаль 20 гривень. Також від Щедро в акції майонезний соус салатний 300 грамів 29 гривень. Національні українські традиції майонез, ніколи не купляв його, 72% жирності, файний 300 грамів 47 гривень. Я знайшов ось такі новинки, дивіться, так, щось тут так темно. А соус італьяно від Верес з травами 200 грамів 36 гривень, це така новинка, я бачу в магазині. Точніше, в Верес, фірми Верес така новинка. Та соус мексикано 200 грамів, також 37 гривень. В цінотижиках сардина від Премія з додаванням олії 240 грамів 60 гривень. Сардина з додаванням олії 240 грамів Премія. Ціна також 60 гривень. Цінотижики зефір від Богуславна. Тут 300, вибачаюсь, 240 грамів 70 гривень. І ось такий лазурований по 55. Так, ну я молоко ще мав показати в першій частині, забув, показую ферма, 2,5 жирності. Молоко воно зараз в акції зі знижкою 40% по 35 гривень. Господинки дріжджі сухі від Премія, хороша якість, дійсно хороша, 21 гривня 100 грамів. Від приправка паприка копчена, тут 45 грамів 52 гривні. До курки 42 гривні. Також до плову та до м'яса від цієї ж фірми по 42 гривні.
Паприка, приправа карі, можливо, хтось шукає, по 17 гривень 20 грамів. Перець червоний гострий мелений 20 грамів 16 гривень. Якась новинка, дивіться, смаку. Зі смаком курки, овочі та зелень 17 гривень 80 грамів. І зі смаком м'яса 17 також гривень смаку. Якась новинка. Ріва 80 грамів м'ясна 18 гривень. З цієї фірми смаку грибна також 17 гривень 80 грамів. Давайте з вами погуляємо у відділ солодощів Мілка по 60 гривень. Дивіться, яка цікава новинка, шоколадні бомбочки. Навіть вам ціну не буду показувати. Фігурка змійка, чорна кондитерська глазур, 80 грамів 140 гривень. Німецький оцей шоколад, зараз на нього знижка 40% по 52 гривні. Я знаю, що багато полюбляють цей шоколад, писали ще в минулих коментарях, і тут дуже багато різних усіляких смаків. 80 гривень Ріттер Спорт. Ось такий ексклюзивний шоколад, 96 гривень, 100 грамів плитка. Зі знижкою зараз шоколадні фігурки KitKat, там ще всередині є цукерки, бо наші виробники роблять просто шоколадна фігурка без нічого всередині, а тут ще можна ось такими цукерками посмакувати. Ну а далі ми з вами порозглядаємо ціни на цукерки вагові. Також хочу вам показати тільки акційні. А з жовтими цінниками нічого нема. Минулого тижня було досить багато акційних цукерок. Так, цукерки бабусині байки по 23 гривні. Навіть не знаю, що це за фірма. За 100 грамів. Бачу зі знижкою цукерки від Житомирські ласощі «Магія лісу» по 15 гривень. По 35 гривень Millennium Gold, начинка з цілим горіхом. 26 гривень цукерки Американо глазуровані від Гольські. Також не знаю цю фірму. І цукерки Гольські Трюфельнат по 26 гривень. Ну а за кіндер я взагалі мовчу, 900 гривень кілограм. <laughs> І в самому куточку знайшов ось ці цукерки Прованс 31,40, вони схожі на Рафаелку. Новинка Орео зі смаком полуниця та чизкейк 90 грамів, 30 гривень. Вафлі 100 грамів, 27 гривень, торгова марка Премія. Тоня 140 грамів, трубочки 38 гривень, начинка какао. І Тоня трубочки, ваніль 38 гривень. Знижка 40% на вафлі. Два вида, два смаки по 16 гривень. Давайте роздивимось ціни на каву. По 149 гривень кава мелена, Гондурас, Бразилія, Starbucks, пакування 200 грамів, 259. Ось така велика кава в зернах, тут цілий кілограм, робуста, повна чаша, 400 гривень, 399 за кілограм. Кава Амбасадор Стронг та Преміум, пакування 450 грамів, зараз зі знижкою. Зі знижкою Якобс Монарх, пакування 400 грамів, 259. Також в акції кава Якобс Крон, також 400 грамів, 299. Чорна карта, пакування 200 грамів Gold, 249. Амбасадор Преміум 170 грамів, 239. У склі Якобс Gold Кронат 349, знижка 50%. Чібо Gold, пакування 100 грамів, скло 254. Нескафе Gold скло 95 грамів, 219. Зараз зі знижкою капсули з кавою Льор, знижка 50%, 99 гривень. Чай Піквік ромашка 20 пакетів 55. Персик 55. Зі знижкою зараз ось такий чай подарунковий Ловаре 99 гривень 80 грамів. Чай Шерлок чорний з ароматом бергамоту та лимону, тут 100 грамів 80 гривень. Шерлок чорний насичений 100 грамів 77. Туалетний папір, повна чаша з ароматом персика, з кольоровим тисненням двошаровий, 150 відривів, 4 штуки, 45 гривень. Хто ще не пробував ось таке гліцеринове дуру, обов'язково спробуйте, воно вам дуже сподобається. 40 гривень.
Серветки хустинки паперові двошарові 150 штук в коробці 40 гривень. Туалетний папір Селпак 199 гривень. Знижка більше. А ні, 50%. 199 гривень. Він ароматизований, він надзвичайно круто пахне. От поставити декілька рулонів на бачок унітазу, чи де ви там ставите туалетний папір, буде дуже пахнути вся туалетна кімната. Він тришаровий, тут 12 рулонів. Обов'язково спробуйте гель для душу Дуру, він вже більше і більше з'являється на полицях магазинів України. Їх є багато різних видів, 450 мл, 70 гривень. Шампунь Шаума зараз у Сільпо по 82 гривні. І великий по 99. Кремове мило запаска 500 мл, зараз по 35 гривень смаки, аромати в асортименті. І також спробуйте ось це мило Дуру гліцеринове, воно вам неодмінно сподобається, 70 гривень пакування. А я бажаю економних вам покупок, нехай у вас все буде гаразд, і ми зустрінемось вже з вами завтра. Це була друга частина, а перша вже є на каналі. Хто ще не подивився, подивіться, будь ласка, залиште коментар, буду вдячний за ваші вподобайки. Дякую вам.